До оренди пропонується квартира в місті Києві, вулиця Рене Декарта, шість. Квартира двохкімнатна, п'ятдесят три квадрати. При вході ось такі шкафи. Все. Робився ремонт для себе у дві тисячі сімнадцятому році. Так, так. Так, є такі шкафчики при вході, зручні. Так. Тепер у нас перша кімната як вітальня. Освітлення. Так, телевізор. На балконі зроблена бібліотека. Все вбудоване. В квартирі, до речі, дуже тепло. Постійно зимою десь на крани є можливість прикрутити. Прикручується десь на дві третіх, а даже на одну четверту залишається лише. Тобто для самих любителів тепла тут все рівно добре. І вже дуже одним із перших запустили опалення. Так, ось таке цікаве дизайнерське рішення. Ремонт робився дизайнерський. Залучений дизайн. Ось у нас спальня. Такі вбудовані шкафи. Ліжко. Дві тумбочки прикроватних, під ліжком воно піднімається. Все, ось тут така цікава зона. От. Включається світло. Кондиціонери в обох кімнатах стоять. Все. Так. На балконі зроблена така собі кабінетик. Тут батарея гаряча-гаряча. Так. Ось такі шкафчики. Тут уже зручне місце для зберігання. Місць для зберігання дуже багато. Поки виїжджав, тричі їздив автобусом. Так. Ванна якраз залишилась з ремонтом попереднім, але також в дуже хорошому стані. Все є душова, бойлер. Бойлер з таймером можна, сучасна пральна машинка. От, місце для сушки нормально. Е, полотенцесушитель від гарячої води не по будинку. Тобто круг, круглий рік є, якщо безумовно є вода. От, така кухня.
Тоже шкафчики з доводчиками все. Посудомийна машина. А, е, система обратного осмосу стоїть, не потрібно тягати бутлі. Сюди виведено окремим краником, зараз вимкнено. Газова плита, електрична духовка, мікрохвильовка. Так. Шкафчиків дуже багато. О, тут витяжка, яка вийде на вулицю, а не циркулює. Також було тяжко це зробити. Ось по факту місце все. Тут ще знизу такий шкаф є. Це шухляди. Така вертикальна. Це, це дуже зручно зроблено для прийому їжі. Ну, тобто з цієї кухні максимум намагалися витягти корисного. Холодильник. Ну, в принципі, здається, все.